Бачите унікальне місце півдня України Куяльницький лиман. Аналог Ізраїльського Мертвого моря. Погуляємо тут і побачимо, чи стоїть сюди їхати, що тут можна робити і що відлякує звідсіля відпочиваючих.
Всім привіт! Сьогодні приїхала на Куяльник. Живу в цьому регіоні вже, в цій місцевості більше 20 років, а ще <laughs> ні разу не була тут на Куяльнику. Один раз ми їздили, але не сюди, а в друге місце. Там теж Куяльник, але то друге місце, не біля санаторію Куяльник. Приїхала, щоб побачити цю місцину, бо це унікальне таке місце, таке своє унікальне мертве море, яке знаходиться в Україні, біля Одеси. Що хочу сказати, що тут цілющі ці грязі, вода сама цілюща, і це місце знаходиться нижче рівня моря на 5 метрів. Іти тут так, ноги грузнуть, але таке цікаве відчуття. Водичка така тепла-тепла, ось зараз іду по воді, а сьогодні у нас такі хмарки дуже красиві. Будемо ходити тут, гуляти, спостерігати за всім, що робиться тут. Може, спробуємо скупатися, але це треба буде, <laughs> мабуть, зайти. Вон там бачу люди десь посередині знаходяться. Навіть не знаю, де я лишу свої речі. Так би хотілося десь би, щоб вони були у мене на виду.
Для того, щоб потрапити на Куяльник, я приїхала зразу до Одеси. Там недалечко біля залізничного вокзалу є зупинка маршруток. 110-та маршрутка ходить на Куяльник.
Ось звідсіля відправляється маршрутка на Куяльник. Он через дорогу Макдональдс, Арома кава. А це треба перейти, і ось зупиночка, і тут звідсіля вона буде відправлятися. Зараз розповім, як я доїхала сюди. Стояла біля зупиночки, де 110-ту маршрутку чекала. І підійшов один чоловік і сказав, що хто хоче на Куяльник по 20 гривень, і він довезе трьох людей. Ну і дві бабусі, і я <laughs> сіли у машину і так швидко сюди доїхали.
Перше, що ми бачимо, це ця будівля.
Тут на Куяльнику така будівля, це грязелічебниця, можна так сказати. Таке тут грязями лікують.
Гарна будівля, старовинна якась, цікава.
Проходжу невеличкий парк, а це бювет, де можна набрати мінеральну воду. І ось уже у всій красі мені відкривається лиман. Довжина лиману 28 км, а ширина 3 км. Глибина в деяких місцях досягає 1 метра.
Так, я розумію, що лікувальні грязі тут. Ось люди мастяться. Таке цікаве місце тут. Так думаю, вон навіть якась весільна фотосесія. Клас. Сюди приїздять для весільних фотосесій люди. Ой. Місце, ну я вам скажу, таке унікальне дуже. Це, бачите, тут така, як бетонна дорога. Сюди прям люди під'їжджають на своїх авто. А ось вона якось розділяє оце місце і з того краю, там, де такий насип, як наче гори. Зараз будемо ходити, гуляти. Сонечко то ховається, то виходить. Такий дуже гарний краєвид тут. Підемо в цю сторону, в другу. Надіюсь, що хватить часу, щоб все побачити. Навіть не знаю, мене завжди ну, як <laughs> відлякували оці будівлі санаторію Куяльник. Вони такі совдеповські, такі страшні. І тому якось ми завжди були на морі більше, а сюди й не їздили. Ну, тепер відкриваємо нові місця, де побувати тут у нас поряд. Ось якщо комусь цікаво, тут таке дно, оце сіль, вона прям блищить тут. І йдеш, а воно так, як пружинить під тобою. Таке, вроді ти десь на місяці знаходишся, відчуття. Ось я тільки наступила, бо в тапках іти важко. Дивіться, яка у мене нога зразу у багні.
Знайшла тут такий камінь дуже класний і усілася на нього. І позаду мене такий вид, наче десь на місяці чи на Марсі. Я не знаю, класно вообще, мені дуже подобається тут. Навіть не очікувала, що поряд такі класні місця знаходяться. Боже, ось ступила, гляньте, яка ця грязь. Я думаю, це ця багнюка, якою мастяться. Боже, а тут прям таке місце гріє в ноги, прям пече. Бачите, як воно все переливається, так дуже-дуже красиво.
Колись на місці Куяльницького лиману розташовувалось гирло річки Великий Куяльник. З часом гирло перетворилося на затоку Чорного моря, а потім сформувався пересип, і таким чином затока перетворилася в лиман. Я навіть і не знала, що в околицях Куяльницького лиману виявлені скіфські кургани і залишки грецького поселення 3-4 століть до нашої ери.
Я зараз хочу пройтися, дослідити трохи місцевість, а потім десь вже знайду собі місце і залишу речі і піду у воду, бо не хочеться вже тоді, якщо мокрий будеш, то ходити мокрому вже важче буде. Боже, я не знаю, мені тут дуже подобається. Нереальне таке місце. Особливо, мені здається, тут і ввечері. Ну, ще хочу приїхати, мабуть, сюди десь у серпні місяці, бо лиман стає таким рожевим. Не знаю, чи буде таке явище в цьому році, бо це не кожного року таке буває. І оці скелі чимся нагадує Санжейку. О, там, де водичка робиться так слизько, хоч би не впасти. Боже, ну ці хмарки сьогодні, які гарні. І водичка так блищить. Людей небагато. Так ось, бачите, там людинка відпочиває, там хтось ходить по воді, хтось знаходиться біля своїх автівок.
Ну, і ось уже тут починаються ці скелі. Ну, що хочу сказати, що тут інфраструктури такої, як, наприклад, на Тилігульському лимані я була, то там ця устрична ферма зробила там і місця для відпочинку, і туалети, і роздягалки, то тут такого нічого нема. Тут такий, можна сказати, дикий відпочинок. Ну, що це також має бути. Думаю, що колись тут буде якась інфраструктура. Може, вона десь і є, поки я ще її не побачила. Ну, місце дуже-дуже гарне. Ну, а там уже через лиман місто Odesa, район Odesa, такі багатоповерхівки у далечині. Люди казали, що тут якийсь неприємний запах. Ну, я не знаю, я ось коли зійшла з машини і так трошки відчувався якийсь запах, як наче сірководень. А ось тут, біля лиману, не відчуваю зовсім ніякого неприємного запаху. Дуже приємно тут знаходитись. Ідеш по такій теплій і навіть гарячій такій поверхні. Все тобі, <laughs> ну, приємно, я не знаю, мені подобається. Зараз я вже трошки прогулялася, йду, шукаю місце, мабуть, може, біля того каменю десь залишу речі свої, і там буду знаходитись. А потім ще сходимо там, де була та весільна фотосесія, ще в те місце. Ну, там людей побільше, а тут людей поменше з цього краю. Я не знаю, куди ще тут можна піти. Ну, тільки у той бік десь, ну, далеко я не схотіла йти. Краєвид усе таке гарне, що там, що тут, тому немає сенсу кудись йти далеко. Залишаю речі на березі і зараз буду йти у воду. Ну, з Богом. Зараз спробуємо зайти. Ой, слизько дуже.
Така погода, тільки сонечко було, потім сонечко й зайшло, вітерець якийсь почав дути. Тут і ти, звісно, ой-ой-ой, дуже слизько. І ідеш, ідеш, і так десь навіть по коліна немає води. А речі так всі залишають на березі, а треба йти аж десь до середини лиману, щоб трошки глибини якоїсь було. Ну нічого, це така і трошки як тренування, бо така нестабільна поверхня. Боже, ну люди в нас, чесно кажучи, оце катаються на мотоциклі. Люди відпочивають, воно тут гримить. Ну нічого. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Хоч би не впасти. Люди, поки що йду, хочу сказати, що на останніх відео такі були коментарі. Хейтили мене за мову, що я погано розмовляю. Ну, я хочу відповісти, що у нас не літературний канал, це канал типу блог. І тому, кому хочеться дивитися телевізійні передачі з професійними ведучими, то будь ласка. А у нас тут свій діалект, це російськомовний регіон у нас. Тому вибачайте, якщо у мене десь попадаються російські слова. Буває, не можу замінити якесь слово, тому так. І перш ніж когось там за щось очитувати, якщо ми хочемо, щоб наші регіони, які зараз хлопці відвоюють на Сході, повернулися до нас, то нам треба бути дуже лояльними, бо до нас повернуться російськомовні люди, і зразу переробити нічого не вийде. Тому треба бути толерантними один до одного, лояльними. Ну, не знаю, так це по мені. Там кожен собі вирішує, яким йому бути, якою людиною йому бути цим життям.
Я не бажаю людям нічого поганого, тому стараюсь відноситись до людей так, як би хотіла, щоб відносились до мене. Чого і вам бажаю. Скільки я вже пройшла від берегу, он мій рюкзак стоїть на березі, отам червона машина, люди відпочивають. І ось такий навкруги краєвид. Скелі у нас дуже гарні. Ну, це я пройшла і зараз покажу, скільки зараз води тут. Ось бачите, ще до, ну, господі, навіть <laughs> до коліна ще дуже-дуже далеко. Ну, будемо йти. Побачимо, що буде далі. Я тут дійшла до місця і провалилася у грязь, у багнюку. Бачите, яка тут вода зразу чорна стала. Навіть тепер не знаю, чи йти мені далі, чи куди, в яку сторону. Бо дивлюся, тут вже такі сліди від людей, що видно, чи треба це місце перейти, бо там, бачу, вже вода чистіша. Спробую перейти туди далі. Ой, провалююсь. А якщо придивитися до водички, то в ній он щось таке червоненьке плаває. Це, може, воно і робить тоді воду червоною. Якийсь це чирачок маленький, чи що воно таке. Треба буде почитати. Вон відкрилися гори, ті, що далі. Гарно там також. Так, бачите вже, наскільки я далеко відійшла від берегу. Вон мій рюкзак. Дуже так далеченько. І ось мої сліди у воді. І підіймається чорне таке. Це, мабуть, оці глини. Вирішила я, що, мабуть, дуже далеко заходити не буду, бо так підозрюю, що воно тут одне й те ж, дуже глибини не буде, а так вона оце така вода ті є, що навіть немає по коліно. Тому зараз спробую лягти у водичку, побачимо, яке відчуття буде <laughs> цікаве. Так, зараз будемо занурюватися трошки. Ну, вода така, як ідеш, трогаєш ногами, то здається така дуже тепла. А якщо сідаєш, то вже, ну, така, не знаю, градусів, може 24, ось так. Так, вона повинна нас виштовхувати. Зараз побачимо, що воно таке.
Ну, да, трохи виштовхує, ну, не зовсім так, щоб прям дуже-дуже. Ну, не знаю. <laughs> Таке, як ми привикли, що плавати можна, а тут плавати не можна, так тільки лежати у водичці, як наче ото у калюжі. <laughs> Ну нічого, таке відчуття дивне трохи. Ну, зато навкруги така природа, хмарки красиві. Зараз тут побуду, а вода така щіпе, щіпе, щіпе за ноги. Я не знаю, який це ефект. Ну, кажуть, що лікувальний ефект ну, від цієї води гарний, але не можна в ній перебувати дуже довго. Може, хвилин 10, отак полежав, намастився цим грязями цими і потім змив їх. Просто так будеш відпочивати. Ой, ось бачите, сижу навкруги, така краса і нікого. Так, пару людей. Я туди не стала до камня йти, бо там вже дивлюся, що люди зайняли. Біля мене уточка тут плаває недалеко. Боже, як гарно. Камера не передасть цього виду, як тут гарно. Хоч і не можна плавати, але хто хоче плавати, то тому на Тилігул там глибоко можна плавати і, ну так, по-своєму. Тут по-своєму, там по-своєму гарно. Хто не бачив ще мого відео про Тилігульський лиман, подивіться. Так. Да, день сьогодні такий чудовий. Господі, вже середина літа. Вже скоро туди-сюди і наступлять холода. Тому треба ще якось побути на природі, поки це можливо. Ніколи не знаємо, як може бути гарно десь поряд з тими містами, де ми живемо. А воно ось так може бути гарно. Боже, так слизько. <laughs> Качаюся, як наче на ковзанці. Прикольно. Зараз піду, залишу телефон, бо так з телефоном і не побудеш. А потім знову прийду у воду.
Всім гарного, чудового дня. Хто сьогодні, може, вийшов на природу, так як я. У кожного своя природа, у когось річка, у когось ліс, у когось озера. А я сьогодні на лимані. Мастилася трохи цими грязями. Зараз ще піду у воду. Хотіла зняти, ну, вітер валяє камеру. Час плине дуже швидко. Взяла собі невеличкий перекус, дуже простий. Маршрутка о 4-й годині, а зараз уже початок 3-ї, тому зараз трошки ще тут посиджу та піду туди, там, де оця була фотосесія, ще там побачу як. Я пару разів намастилася цією гряззю, <laughs> побула трохи, так тепер тіло все пощіпує. І шкіра така, бачу, прям на ній сліди солі залишилися. Ні, ну місце таке унікальне. У мене хлібець зі сиром, помідорчик. Це такий у мене зараз перекус. Людей небагато, ніхто нікому не заважає. Є люди з дітками, з маленькими. Десь казали, тут якийсь нудистський пляж. <laughs> Я не знаю, туди не дійшла. Як відображаються хмарки у воді. Дуже гарно. Ось бачите, сіль блищить. А з цієї сторони оці страшні будівлі. Господи, невже їх неможливо якось зробити більш цивільними, щоб вони людей не відлякували від такого гарного місця. Я перейшла сюди на цю сторону, де оці стовпи якісь дерев'яні. Ну, тут людей побільше з цієї сторони, там менше. А оця багнюка, що під ногами, вона вже нагрілась дуже-дуже сильно. Ну, що хочу сказати, що я вже відчуваю, в чому тут такий лікувальний ефект. Це в тому, що ти дихаєш соллю.
І тому це, мабуть, дуже гарно для у кого проблеми з дихальною системою. Я так думаю, що алергії повинно допомагати, бо мені здається, що от якби у мене теж алергія на амброзію, якби я так думаю, сюди поїздила б так хоча б місяць, може, чи хоча б пару тижнів, то я думаю, що, може, підлікувалася б. Також у кого з диханням, хто, може, перехворів короною, то також, думаю, буде дуже класно подихати оцим сіллю, оцим таким повітрям просоленим, бо ти весь у солі і дихаєш сіллю, виходить, що так. Так, я побачила, де ця Куяльницька арка, але мені туди не по дорозі, бо санаторій знаходиться десь отам, а арка зверху. Не знаю, буде в мене час туди сходити до неї чи ні. Он, якщо приблизиться, там на горі, бачите, ось, от туди, <laughs> якщо пальцем показати, он. Ось так. Що хочу сказати з берега цього Куяльницького лиману, що на моєму каналі є багато відео цікавих. Я дивлюся, що останній час зайшли там парочку відео. І ще кому буде цікаво, переходьте в плейлисти. Є подорожі по Україні. Ось ми були на Закарпатті навесні. Восени ми з сестрою були в Яремче, дослідили там багато місць цікавих.
Є Хорватія, Чорногорія, Єгипет, Туреччина.
І влітку <laughs> зараз поки що таке пляжні, можна сказати, відео з гарною природою, з гарними краєвидами. Тому потребую вашої підтримки, вподобайки, коментарі. Все дуже цікаво. Підпишіться на канал. Буду дуже рада новим підписникам. Все, я йду вже на маршрутку. Прощавай, Куяльник. До нових зустрічей. Хоч бур'яни поросли, але все одно місце таке гарне. Класно, там би зверху подивитися на лиман з тієї вежі. Ось зупинка тут автобуса, маршрутки, та що до залізничного вокзалу.